Нам ничего не треба делать с Росії. Ви знаєте, когда ссорятся люди, надо попытаться поменьше общаться, общаться между собой и выяснить у себя отношения внутри страны, каждый между собой. Хто на русском говорит, кто на украинском, то есть в конце концов примириться, ну перед этой, ну я бы сказал, серьезной угрозой. То есть, Надо разобраться самим, надо подружиться между собой. В конце концов прекратить разделять Восток, Запад, вообще ну, убрать из лексикона слова русскоязычный, украинскоязычный, просто украинцы и все. Я представитель Його востока, если так сказать. Его нет этого сепаратизма. Это ну, за чьи-то деньги, понятно, за чьи э, ну, галтелые люди отрабатывают деньги и не более того. Что, ну я общаюсь каждый день, я там руководитель большой строительной организации, каждый день общаюсь со своими сотрудниками, а мы фирму не называем. Э -э никто вообще даже не думает о том и не допускает той мысли, что мы можем быть Россией. Ну зачем? И у нас находится, если забыли, на Юго-Востоке находится, ну наверное, колыбель свободы, остров Хортица. Как могут запорожцы... ну Хотять нас то туди виганяла Екатерина, Ну у Вови, я думаю, не удасть. Границя повинна бути справді давним-давно ми повинні ці динансувати, чи як воно називається. Границі в нас повинні бути. І, і певно, що повинна стояти армія, щоб не пропустити через той кондор, кордон. Але я не знаю з Кримом, як там обіцяють, що там уже пенсію більшу дали, що там. Дали щось, я не впевнена, що там хтось щось, щось хтось кому дає. Ми достатньо, самодостатні люди, котрі можемо на себе заробити, тільки нам на це дати, дати можливість і щоб над нами не було смотрящих, і щоб ці гроші не йшли, позичили в Путіна і своїм дітям роздали, пішли в обшори. Офшори закрить. І тоді все буде на місці. Я... Як учасник Майдану хочу сказати коротко і ясно, бо дуже багато от говорити, то воно все розмажиться. Є одна східна приказка стадо баранів, якими керує лев, є сильніше від стаду левів, якими керує баран. Ми не барани, а нам би ще дати лева, то хай всі. Ховаються всі злочинці. Я дуже поважаю Росію, якщо вона на своїй території. Якщо вона прийшла на мою територію, то пам'ятайте, хто прийшов до нас з мечем, той і від меча і гинув. Треба закрити границю. Візовий режим, відказатися від російського газу, добивати уголь, дати можливість шахтерам, щоб у них не було сепаратистських настроений Вот. чтобы они сидели там работали сколько там тысячу 2000 евро баксов там они получали если не приезжали сюда и там в Донецке не было чтобы э, а, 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 как это э, ну подушки вот этой не было Вот. да сепаратистских, как говорится всяких настроений туда-сюда, как говорится. Вот. А с Россией надо говорить силой. Я, во-первых, киевлянка и разговариваю на русском языке. Хотя очень хорошо умею разговаривать и по-украински. Но у меня проще и легче разговаривать на русском языке. Но, но. Я считаю, что как Михалков выступал, что этот э, Крым – Россия, это неправда. Почему? Потому что изначально шла Киев Киевская Русь. Давайте из этого, да, давайте из этого плясать. В таком случае так что, нам отдать ему и Киев, Путину? Нет, я лично против этого. Я в Крым, у меня все знакомые ездили в Крым отдыхать, сейчас отказались, просто отказались. И, и, хотя квартиры там у них есть, они сейчас поставили все на продажу, там квартиры копейки. А кто начинает покупать квартиру? Только Москва. Москва, даже не русские, а Москва именно. начинают покупать эти квартиры. И я считаю, что надо поставить жестоко с ними. Они нам дали урок с э, Крымом, значит, надо им дать сдачу. Они нам дали возможность собрать в кулак все наши возможности. И я считаю, что Крым тоже должен быть нашим. Могу говорить, конечно, я на русском и на украинском, но поскольку конфликт украинско-русский, то будем говорить по-русски. Почему? Потому что недавно на, через границу переходила собака в сторону России, а паранички спрашивают, что ж ты туда идешь? А говорят, там лучше. Через три дня возвращается. А что возвращайся? Тут хоть гавкнуть и можно. Сейчас, значит, дело вот в чем. Во-первых, нам необходимо усилить нашу пропаганду. Потому что пропаганда, которая в России, она, вы меня извините, хуже Гебельской. Это однозначно. І треба помнить одно, що Есть Росія як страна, є російський народ і є російська власть. Российская, російських там нету. Вот правильно человек сказал. Насчет національності я тут могу очень много говорить. Російська власть. І не треба и українською власть. І у нас були веселі ребята, типа того хуторянина, яке щось хотіло, да не вміло. И тоже портил отношения. Но, к сожалению, как бы мы ни относились к руководству России, они действуют по правилам. О них еще Крылов написал, ты виноват уж тем, что хочется мне кушать. А Украина ⁇ это... Я отношения между Украиной и Россией я объясняю так. Украина ⁇ это такая пышная, красивая девушка. А русский парень ⁇ это такой рубаха на распашку. Картуз, Роза и говорит, будешь моей нет, морду наклепаю. Вот это отношение. Почему от России все бегут? Все бегут. Все. Потому что хамское отношение, грубое. Вот это они и на этом захлебнутся. На мою думку, закрыты все кордоны. Перш за все, закрити всі кордони. І не треба її боятися. Нема там, кого і чого боятися. Навіть того ж Путіна. Не треба їх боятися. Перекрить усе, армію треба збільшити, усилити. Зараз, звісно, всі сили треба кинути на армію. Я ж не кажу, що повністю від неї відмежуватися. Якщо нормально до неї домовитися про продукти і про той же газ, чого він робить? 500? Нехай 260 ми будемо брати. Скільки, скільки зможемо. Але якщо він зробить 500, звичайно, ми будемо шукати десь другий газ. І це, я не думаю, що це вдарить тільки по українській економіці, а вдарить і по путіну. Так що, а торгувати, як то кажуть, на рівних умовах. Все треба робити на рівних умовах. Я не відказуюсь від Росії, я теж була багато в Росії, о, і там є теж у мене багато знайомих. О, але... Все треба, щоб було в нас на рівні. Так як і з сусідами ми живемо дружньо. І з Росією ми повинні жити дружньо, але не так, як диктує нам Путін. І все. Ви знаєте, я вважаю, перш за все проблема виникла в тому, що в нас немає фахівців міжнародного рівня по дипломатії. Це питання суто дипломатичне. І біда не в тому, що в Україні немає армії. Що в Україні немає лідера, серйозного одного лідера, який би міг на себе взяти відповідальність за всі дії, і який би зміг полагодити співвідносини співвідносен... зі своїми сусідами? Вибачайте мене, якщо я живу і в мене е... проблемний сусід. Невже я на нього буду кину... кидатися там з молотком, з кулаками, то дурня, то є мій сусід. І ось зараз казати, треба закрити то, треба закрити це. Це дуже таке недалеко недалекоглядний такий погляд з мого боку. Нам повинен бути в нас в Україні лідер, який відповідає всім критеріям державного діяча, який не мільярди, знаєте, там туди, сюди. Зараз нас дуже багато демагогів. Всі демагоги. Один обіцяє ремонт майдану, нічого не робить. другий обіцяє ще щось. Всі обіцяють, нічого не зроблено за всі роки, оскільки ми тут незалежні. Хто конкретно з політиків що зробив такого великого для України? Я не бачу. Я вважаю, дипломати винні домовлятися, дип дипломати винні улагодити всі ці сфери. І тоді ніякої загрози, ні війни, ні економічної кризи в нас не буде. А якщо ми зараз будемо продовжувати ось такі, ми закриємо для них кордони, ми їм не дамо нашого молока чи ще, то є дурня. Нехай дипломати фахово вирішують це питання. Противостояти цьому Україна не зможе в будь-якому випадку, да? тому що, скажімо так, десь і сили не рівні. Ну, а в принципі действия Росії вони, вони вполне логічні ну, Учитывая весь контекст происходящего. Если бы там не было поддержки населения местного, да, то эта аноксия она бы не состоялась. Вот. Ну, ну, а по поводу связи, да, ну, Это фундаментальная связь вот, этих территорий восточных и территории России. Вот. Ну, Тобто, ну, скажімо так, розрив вот, связей, економічних да, зв'язків, наносить удар по Росії. Потому що предприятия Восточної України они работают на піднімаючийся російський военно-промышленный комплекс. Поэтому, ну, то, що делает Росія, це вполне логічно, це защита інтересів. Ну, защита інтересів системи. Її не треба карати, вона же себе скарала. Вона все показала, що вона недолуга, в, я б сказати, в процесі еволюції. 21 вік. Просто треба нормально вчити молодь до майбутнього. Оце є наше майбутнє. А зараз треба просто так, як оце зробив олігарх, перерив там границю, перерити границю і показати москалям гузицю. Все, більше нічого, армія повинна діяти там на границі. І повинен кожен знати, що це є тимчасовий ворог, поки є Путін. А потом вже будем друзі. То, что происходит на востоке страны сейчас, мне кажется, это проблема лично Украины. Может быть, есть какое-то информационное влияние со стороны России, но, допустим, я сам из города Санкт-Петербурга. У нас все очень дружелюбно настроены к Украине. У нас нет такого. У нас не показывают вот эти засланные средства массовой информации, показывают про бандеровцев, здесь про ограбления, про то, что здесь все дерутся. Но сознательное население не верит в это все. То есть у всех есть родственники, у кого-то бизнес, у кого-то друзья, у кого-то родственники практически каждый день все на связи, с кто здесь, что происходит. То есть нет такого. В принципе, все настроены дружелюбно, все поддерживают. Куча акций по городам у нас было во время самого Майдана, во время событий, этих все нормально переживали за... до информационной войны в Крыму. Потом все резко изменилось. Потому что наш президент две недели молчал. Пока начались события здесь, Мы все ждали заявления, как минимум, от министра обороны, министра иностранных дел или самого президента. То есть мы слухам не верили, ждали потом он сделал заявление на своей базе в Новогорево. И все еще больше стали в шоке. Потому что он сказал, что тут нет никаких войск. Хотя напрямую все это было видно, что наша экупировка, наша форма. То есть мы все это поняли. Но мы просто не понимали смысла какого. Вроде и крымчане говорят, мы хотим в Россию проводить референдум. Но мы же живем в 21 веке. Мы же не можем сегодня захотеть в Хорватию, завтра в Россию и потом обратно в Украину. То есть надо все быть цивилизованным путем. Переговорами, какими-то дипломатическими санкциями, акциями. Ну и как минимум референдум за месяц нельзя провести. То есть мы осторожно настроены к нашим действиям нашего президента, не поддерживаем его. Но в отличие от Украины, от Майдана, всего, мы немножко закрыты в этом. Народ в России не может так, даже если он согласен, не согласен с чем-то, он не может просто так выйти на площадь с плакатами. Ну, а если максимум это продержится, ну минут 15. Потом выключаются все каналы, выключается все это и все разгоняется. Надо, наверное, с миром жить. Мирно жить. Чтобы Россия не воевала с нами, это ж плохо, когда война. Надо жить в дружбе. Для того, ну, помириться, я думаю, надо, чтобы не было войны, чтобы мир был, чтобы дружба была. Я так думаю. Мирным путем. Наш бронепоезд стоит на запасном пути. Вот так вот, примерно, должны понимать. Надо, как говорится, хочешь мира, готовься к войне. Все методы, которые возможны для того, чтобы сохранить целостность, нужно использовать. Все методы: военные, дипломатические, гуманитарные. Это действительно агрессия. А, ну, как ответить? Ну, можно по-человечески посмотреть. Если посмотреть по-человечески, то можно не покупать российские продукты или как-то еще. Если посмотреть с точки зрения христиан, мы ну, все христиане. Э, нужно благословлять и Путина, и россиян, и отдать все в Божий суд. Росія все зробить, щоб знову зробити те, особливо на східних і південних областях, те, що вони зробили з Кримом. Тому це обов'язково треба уряд наший забезпечити, міліція, СБУ забезпечити, щоб вибори президента пройшли на ідеальному рівні, щоб не було нійоти адміністративного тиску. Щоб весь світ визнав і тоді і путіну буде. Ну і це буде чим краще. Ми будемо досягати якісь успіхи. Це буде черговий удар по путіну і його команді, яка дискредитує Україну. Потрібно, щоб бути більш вимогливими. Ви подивіться захід, країни НАТО. Всі європейські країни, європейський союз, вони говорять, що потрібно діяти. Ну, ви, ви не розумієте цього, і я не можу сказати: давайте підемо в бій, будемо стріляти. Бій буде нерівними. Ви розумієте, руйнувати, не будувати. Ми зараз в таки економічну скруту. Давайте поруйнуємо ці будівлі, де да ми ніколи їх не відбудуємо. Будемо всі бомжами жити на вулиці. Треба політичний діалог вести. І якщо захід, захід цьому нам хоче допомогти, потрібно, щоб наших політичних діячів була тверда, чітка воля. Чітка і тверда воля, говорите, що треба в реверсному напрямку цей газ качати. говорите, що там треба добудувати 300 метрів трубуцю. Так потрібно всі ці кошти кинути. Які ми зібрали і негайно і негайно це зробити, тому що ми залежні від цієї Росії, потрібно такий заслон поставити. Ну невже в нас немає зараз цих збройних сил такої кількості, щоб перекинути їх на південно-східні регіони України і не допустити, щоб ці астралери так звані туристи з Російської Федерації. Прийшли і саботували там, захоплювали державні адміністрації, захоплювали, вивішували ці прапори. Це несумісно, це порушення йде міжнародного права, це зазіхання на суверенітет цієї держави. І ми повинні дипломатично. Ви подивіться, які яскраві приклади були, що Організація Об'єднаних Націй 100 членів голосують на підтримку України. Це вже вагомий фах, це вже вагомий показник. І треба. Чіткіше, більш настирніше наполягати на тому і проводити цю політику мирного цього роззброєння. Ми повинні вимагати тих гарантій, які дійсно буде меморандум, і Росія в тому числі вона давала такі гарантії, що вона не буде претендувати на цілісність України. Я думаю, що російський народ він такий же народ, як і ми український народ. люди, россияне, белорусы, простые люди, они, я думаю, не хуже нас понимают ситуацию, которая сегодня происходит. То, что случилось и сделали политики, в этом не виноват простой народ. Политика Путина – это политика лидера, на мой взгляд, сегодня крупного, капиталистического, в какой-то степени, наверное, даже шовинистического государства которая преследует прежде всего свои интересы. В интересах Путина было отобрать Крым. Он его отобрал. И ошибка Украины в том, что мы, наверное, все-таки политики Украины, не с того начали. Не надо было поднимать проблему языковую. Ее нет среди простого народа. Это есть карта, которая разыгрывается от выборов до выборов среди политиков. А простой народ такой проблемы не имеет. И не надо было начинать именно с этого, дабы не обозлять народ Крыма. Потому что там издавна эта тема муссируется, и ею всегда спекулировали. То, что сегодня очень много провокаций, уже Крым мы потеряли. Надо извлечь уроки. Я из Донбасса. И сегодня на Донбассе ситуация такая же, как в Крыму. Если к Донбассу не прислушаются, Потому что милиция сегодня никого, в общем-то, не защищает. И люди, которые э, собираются, мы-то понимаем, что это люди проплаченные, которые водружают российские флаги. Но с, каждым, с каждой неделей эти митинги становятся все более агрессивные. Людей призывают к забастовкам, людей призывают не подчиняться власти нынешней. И, в общем-то, призывают всех к России. Очень непростая ситуация сегодня на Донбассе. И я думаю, что всем политикам сегодня, которые стоят у власти, чтобы не потерять государство Украину в целом, надо сегодня все свои силы политические, я не знаю какие, но бросить туда на Донбас, потому что там людям очень тяжело. Меня зовут Варя. Я живу в Киеве. И я не хочу войны. Я хочу жить в мире, чтобы не было никакой войны. Люди не ссорились. Я, я хочу, чтобы в Украине б... жил мир. Я за Украину!